Всім привіт! Ви на каналі Полінка Українка, і сьогодні я буду грати в Gacha Club. Тема сьогоднішнього відео, що я буду робити персонажа за цим жахливим туторіалом. І окрім того, що я буду робити персонажа за цим відео, в кінці, коли я зроблю персонажа, буде дещо неочікувано. І ми починаємо!
Всем привет! Сегодня я расскажу, как сделать эстетичную О С.
Ну і я буду писати літерами, що там будуть казати.
Блин, вы реал поверили, что девочка, которая не знает, что такое эстетика, будет рассказывать, как сделать эстетичную О С?
Чесно кажучи, реально, та вона була дуже красива. Я не розумію, в чому прикол бити людей, які роблять себе, яким їм захочеться.
О С, ведь я знаю, что такое эстетика. Эстетики бывает три вида: кофе, софт, мило. Остальное это не эстетика, а все остальные люди, которых считают все, что нас окружает, это эст. Где-то услышали слово эстетика и теперь разбрасываются им направо и налево.
Ну, нема окремих стилів естетики, всім подобається те, що їм подобається.
Аестетико-чуттєво-пізнавальний, від аістета – відчутні речі та аістанестай – пізнавати, філософська наука, що вивчає природу, завдання, загальні закони і закономірності естетичної свідомості, діяльності людини і суспільства, буття, наука про прекрасне.
Сподіваюся, що ви дослухали це до кінця у цього робота і зрозуміли, що таке естетика. От, наприклад, для мене це естетичні оці ці туфлі і той купальник.
А другая в эстетике мила. А это моя сестра, которую я ненавижу, потому что она не эстетичная.
А для людини, яка зараз знімається в чорному, напрочуд дуже красиво.
Чтобы оно было милым, надо обязательно добавить букву М или букву С. И еще можно добавить букву Т и Ф. В имени должно быть ровно четыре.
Добре, чотири, чотири, опс. Фурі. Все, готово. Слухаємо далі.
Мое имя Мисо, и оно очень эстетичное. Сейчас я вам покажу, как лучше сделать волосы.
Я для своєї фурії зроблю це волосся. І таке от волосся у мене вийшло. Давайте дивитись далі на естетичне для її волосся.
Теперь-то приступим к одежде. Тут я могу только сказать. Ни в коем случае не берите штаны, рваные джинсы, шорты, перчатки, кофты, этим вещам нет места в эстетике.
Дивимось одяг. Одяг там, де дівчинка з волоссям.
И цвета нельзя брать.
Та кольори. Ну, чисто мені всі подобаються, ну, крім рожевого, бо я не люблю взагалі рожевий.
Лицо, не добавляйте повязки, пластыри, очки. Это не эстетично.
Добре, слухаємо, що не можна робити. Чисто я по ошибці зробила, ну, з пластирем, там, пов'язкою. І все готово. І ось мій персонаж Фурі моя, яка в мене вийшла.
Шикарне плаття собі купила.
Е, трошечки зараз буде. Так, цей персонаж нехай йде поспить. Оцей, да-да-да, ти-ти-ти. Іди зараз поспи трошки. А я поки зроблю іншого персонажа. Ого, як я виросла. Це я чисто на карате. Угу, мої кулаки зрівняють з розмірами. Тиш. Все, Фурі здохла. Так, угу. Ну, і зараз я розповім, що я хочу зробити. Я хочу зробити персонажа. Ну, по цьому туторіалу, але без... Але все навпаки. В імені повинно бути чотири літери, а в мене шість, і буду звати її Людка. Я не знаю, мені нічого логічно не прийшло.
Делать волосы.
Дивимось про волосся. Так, я хочу зробити ото перший слайд, там, де не естетична фоточка. Типу, от моя Людка стоїть поруч зі мною, і тут dance, dance, dance. Роблю я оце волосся. Я зазвичай роблю друге волосся на цій фоточці. Ну, так вийшло, я трохи змінила колір.
Теперь-то приступим к одежде. Тут я могу только сказать.
Дивимось про одяг.
Ни в коем случае не берите штаны, рваные джинсы, шорты, перчатки, кофты, этим вещам нет места в эстетике.
Про одяг. Я просто не чую. Ні. Вроді одяг. Так. І тут нічого іншого, крім цього і у цієї фоточки. Я буду брати знову е, костюм лягушки, але без прикрас, типу.
Лицо, не добавляйте повязки, пластыри, очки. Это не эстетично.
А для аксесуара на обличчя я буду брати оці очі і брови, і рот. А аксесуари я зроблю по цьому обличчю, окуляри і таку штучку. Так, і тепер на дріб. Оцей мій персонаж Людка. В принципі, вона вийшла дуже красива без оцих штучки Т М. Тут у мене фурі піднімає руку, щоб встати. І на цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобались персонажі. Можете брати, звичайно, їх, але мені щось цей туторіал взагалі не заходив. Я просто бачила багато цих дівчат, які знімають такі туторіал. Ну, бувайте!